Квасимо помідори. Цього разу з цукром. На дно поклали ми часник, лавровий листочок, вишневий листочок, смородину і листочки хрону. Тепер на 3-літрову банку ми виміряли, що йде 1,5 літра води. І на ці 1,5 літра ми додаємо скільки солі? 3 ложки столові солі і 1,5 ложки столові цукру.
Угу.
Заливаємо все холодною водою.
Зупиняюся.
Це цукор кладемо з гіркою, так?
Півтори ложки.
Півтори. Беремо воду джерельну. Ну, можете не джерельну. Наливаємо. Інколи пінка така утворюється, то ви можете кришку змастити гірчицею, тоді не буде пінки. Або листочком зверху прикрити.
Ну, так як ми ще не купили гірчицю, то ми покладемо листочок.
Ми листочка зараз покажемо, да, як класти. Ось тако беремо листочок. Тоді не буде утворюватись ні цвіль, ні пінка.
Влазить уже.
Ось так. І накриваємо кришкою. Днів 5 вони в нас отам стоять внизу, в теплій температурі, а потім ми спускаємо в підвал. Гарний ковер такий у нас.
Це зараз.
Ми це перший рік закриваємо. Ну, надіюсь, нам сподобається.
Да. Переглянули багато літератури.
Так, можливо, будемо їсти.
Так. Ну, включай.